Він був улюбленцем Путіна, воював за родину і ще минулого року Пригожина нагородили зіркою Героя Росії. Потім похід на Москву. І ось через два місяці смерть в авіатрощі ватажка П В К «Вагнер». Нахіба було вбивати Пригожина і чи справді він загинув?
Твою мать!
Пригожин не завжди був головорізом з вагнерів. Починав він кар'єру не з автоматом у руках, а з бокалами шампанського, які у двохтисячних подавав першим людям Кремля, іноземним гостям і особисто Володимиру Путіну. Особистий кухар Путіна. Саме таке прізвисько закріпилось за Євгеном Пригожином. До прикладу, на цьому фото він пропонує налити випивку Джорджу Бушу-молодшому. А ось тут обслуговує вже самого Путіна. Він стає своїм і отримує великий кредит довіри. Кухарю довірили армію. П В К «Вагнер» в Африці, Сирії, Лівії. Далі ви знаєте. Україна. Провал під Бахмутом, Шойгу Герасимов, де боєприпаси. двадцять третього червня Пригожин йде на Ростов, а потім на Москву. Йде проти Кремля.
То, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене.
Президент глубоко ошибся.
Увесь час вагнерівців ніхто не стримує. Абсолютно. Місцеві їх взагалі вітають. Це великий удар по репутації Кремля і російської армії. В Ростові Пригожин впечатав танк в міський цирк, виїзди з міста замінував, а аеродром взагалі захопив.
Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам.
Натомість П В К «Вагнер» якраз наносить удари, підтягуючи собою зенітні комплекси С триста. Падають шість вертольотів армії Р Ф та один дуже цінний літак Іл двадцять два М – це літаючий командний пункт для управління військами. Десять членів екіпажу загинули. Загалом Пригожин з армією ні в чому собі не відмовляли.
Пошла, пош, пошел! А он еще и ловушку.
Пригожин вже був на підступах до Москви і тут мішався Лукашенко. Він тоді дуже цим гордився, що врятував Пригожина.
Эйфория. У Евгения полная эйфория. Но мы хотим справедливости, нас хотят задушить, мы пойдем на Москву. Я говорю, на полпути тебя просто как клопа раздавят.
І ніби все вляглось. Пригожин відступив, поїхав із вагнерівцями до Білорусі. Але ще під час його походу з героя Росії з нього почали робити ворога народу.
Сегодня, что бы там кто ни говорил, какие-то басни бы не рассказывал, только пуля в лоб, единственное спасение и для Пригожина, и для Уткина.
Російська пропаганда просто знищила образ великого полководця. Люди, з якими ще вчора Пригожин цілувався в десна, тепер просто поливають його брудом.
Я бы взял Украину за день. Ну, да, наверное, взял бы Украину за день. Правда, Бахмут брал двести с лишним дней. А всю Украину взял бы за день.
двадцять третього серпня приватний бізнес-джет «Ембраєр», на борту якого був Євген Пригожин і Дмитро Уткін, власне засновник П В К «Вагнер», вилетів із Москви до Санкт-Петербурга. І в Тверській області літак падає. Були версії про ракету. Але за інформацією «Нью-Йорк Таймс», американська розвідка не зафіксувала пусків ракет із зенітних комплексів. І швидше за все вибухівку було закладено на борту. За два дні до смерті Євген Пригожин записав відео з Африки двадцять першого серпня. Навколо цього відео серед фанатів Пригожина почались теорії змови. Мовляв, дід домовився з Кремлем, відійшов від справ, житиме в Африці і куритиме бамбук.
Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела, сейчас нахожусь в Африке. Поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке.
Але це фанати і їхні ілюзії. Цікаво відреагував президент С Ш А Джо Байден. Ви можете пригадати, коли ви, журналісти, запитали мене про Пригожина. Я сказав, що на його місці я був би обережний із тим, що я п'ю і на чому їжджу. Я точно не знаю, що сталося, але я не здивований. Найвеселіше про вбивство Пригожина розказав прем'єр-міністр Албанії Еді Рама. Анекдот починається із того, що Росія хоче уніфікувати часові пояси, тому що між кінцями країни дев'ять годин різниці. І до нього приходить із проблемою Мішустін, голова уряду.
Mister President, we have a problem. I send my family in holiday and they and uh, I called to tell them uh, uh, good night, and it's already morning. They are in the beach. And Putin says, uh, yeah, it happened to me. I called Prigozhin family to say sorry for your loss. The plane was not taking off yet.
Усі розуміли, що Путін вб'є Пригожина. Я думав, через рік-два, коли все втихне. Але ні, двадцять третього червня Пригожин вирішив розпочати саботаж. Через два місяці, символічно, двадцять третього серпня, його літак підірвали. Ватажок вагнерівців показав слабкість Кремля і режиму. Але й режим зробив висновки і миттєво зреагував. Пригожина поховали по-тихому, без жодних почестей. А двадцять третього вересня – чотири місяці з моменту заколоту, про який вже всі забули. Забудуть і Пригожина. У росіян пам'ять коротка. Повернуться в стіло.